Йдемо до сполучення GH. Ці слова дуже лякають людей при вимові, вони, яку я вимову тільки не чув цих слів. Вони вимовляють там лігхт і, ну, я аж боюся це сказати, тому що мені важко вимовити так неправильно. Але не потрібно цих слів лякатися, в яких ви бачите GH разом. Якщо GH стоїть після голосної літери, вона взагалі не вимовляється. Взагалі, забудьте, що вона там є. Перескакуйте через ці дві букви GH разом. Тому ви будете читати high, light, thought, through, a line і exception або виняток. Це слова, які складаються з двох слів. Doghouse складається з dog і house, будинок для собачки. Так? Big head, big і head складається так само з двох слів. Тому в таких словах, які складаються з двох слів, G і H, якщо вони складаються докупи, то вони там вимовляються.